Українські захисники міцно тримають оборону на Запорізькому напрямку. Ворог постійно випробовує наших хлопців щоденними обстрілами. Але наших захисників не злякати, адже вони тут, в окопах, відвоюють майбутнє нашої країни. Жити навпроти ворога на відстані польоту снаряду нелегко, але вкрай необхідно, зізнаються військові. Вони жартома порівнюють себе з гобітами, бо з початку повномасштабного вторгнення їхнє житло – це серпантиноподібні траншеї і підземні укриття. Тиша на позиціях військових буває вкрай рідко. Окупанти боєприпасів не шкодують, б'ють часто, але не досить влучно. На підході до позицій можна побачити сліди від нещодавніх ворожих подарунків.
Противник не переходит к открытым наступательным действиям, вот, и насыпает железо разных калибров. Это РСЗО, гладкоствольная артиллерия, силовые засоби дозволяют у них боекомплект.
Відповідати є з чого. Військові серйозно підійшли до обладнання місць для ведення вогню. Окрім цього, оборонці Запорізького напрямку застосовують проти ворога трофейний АГС, який досить часто турбує своїх колишніх власників.
Российский ПКТ, ПКМ у нас был российский. Так что они нам поставили тоже оружие нормально. И мы их сами в бою взяли. Когда Малиновку батальон брал, тогда как раз это и было трофейное оружие, там приобретено. Отвоевано, будем так говорить.
Коли ж потрібно припинити будь-які намагання противника взяти перевагу на полі бою, в роботу включається 120-й міномет. Він може знищити не тільки живу силу ворога, а й його бліндажі і техніку.
Парни к постройке вот своего убежища подошли творчески, для того, чтобы можно было здесь и жить, и воевать, как бы, чтобы было комфортно. Мы все-таки не кацапы, чтобы жить в какой-нибудь совсем печальной норе, как они строят там по колено себе, чтобы на карачках залазить. Поэтому все-таки люди, ну, маємо, что маем, как говорится. Можем провести, в принципе, вам экскурсию.
Ну вот, собственно, подошли к выходу. Там ми трошки відкрили, щоб воно провітрило. А так він накритий. По цілі відробили, накрились. Шукають, шукають, поки не знайшли нас.
Військові переконані, що налагоджена взаємодія підрозділів руйнує будь-які намагання ворога змінити сценарій театру бойових дій в свою користь, а мотивація українських захисників наближає довгоочікуваний день перемоги. Євгенія Гордієнко, Єгор Трошкін, Військове телебачення.